Всім доброго дня! Цим відео розпочинається новий проєкт. Це ажурний гачкований джемпер Еїр. Схема це не моя, авторка цього, цієї моделі джемпера японська майстриня. Це оці <laughs> дивовижні, складні японські схеми для в'язання гачком. Фото і схеми джемпера є в інтернеті в вільному доступі, ви можете погуглити, але вони досить низької якості, тому навіть при сильному збільшенні людині без великого досвіду буде складно розібратися, як це в'яжеться. Ну, але разом, розбираючи кожен рядок окремо, ми з вами точно впораємось. Зараз я покажу сам джемпер, фото. Ось таку модель будемо робити. Я для цієї моделі обрала ось таку нитку. Це сто відсотків котон. Ось бачите, Friend, Friends Cotton вісім на чотири, тобто чотири нитки скручені. Колір сімдесят п'ять і в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. І гачок, який потрібен для в'язання цієї нитки, три, три з половиною. Ось, власне, я і обрала гачок три міліметри. Мені би хотілося б, щоб він був більш плотний і зробити його ну, гачком два міліметри ось цим. Але модель джемпера не дозволяє цього. І зараз я поясню, чому. Ось, виходить, джемпер взагалі починається з ростку. Тобто ми окремо спочатку зв'яжемо росток, і це початковий ряд цього ростка. Нульова петля, три повітряних петлі і один стовпчик з одним накидом в початкову петлю. Таких фрагментів у нас чотири у першому рядку ростка. І зараз ми їх виконаємо.
Де там мій кінець нитки? Ось він. Початкова петля. Рахуємо раз, два, три. І робимо накид на гачок і робимо один стовпчик з одним накидом. Зараз я приберу цей зошит, щоб було краще видно. Отак виходить. Далі знов три петлі. Раз, два, три. Накид. Ось в цю петлю стовпчика ми робимо наступний стовпчик з одним накидом. Далі знов три петлі повітряних, накид і в останню верхню петлю попереднього стовпчика з одним накидом новий стовпчик з накидом. Три фрагменти, нам потрібно чотири. Раз, два, три. І накид, петля остання стовпчика попереднього, бачите? Ось так це виглядає. І стовпчик з одним накидом. Ось чотири фрагменти перше, початкового рядку ростку цього джемпера Еїр. Для того, щоб визначитися, чи підходять ваша нитка і гачок для в'язання цієї моделі, потрібно виміряти цей фрагмент. Ми беремо так, ну, щоб було видно, я поміряю від двійки, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири фрагменти у мене виходить п'ять сантиметрів. Справа в тому, що горловина цього джемпера, вона складається з п'ятдесяти одного ось такого фрагменту. І тому вам треба перерахувати пропорцію. Тобто, от якщо чотири фрагменти у мене дорівнює п'ять сантиметрів, то п'ятдесят один такий фрагмент у мене буде дорівнювати шістдесят три цілих сімдесят п'ять десятих сантиметра. І цього цілком достатньо, щоб будь-яка голова будь-якого розміру в цю горловину пройшла.
А якщо взяти, наприклад, от гачок двійку, який я хотіла, щоб ем, в'язати ним, то горловина вже виходить п'ятдесят сім сантиметрів, і це, ну, так досить ем, впритик, але ще проходить. Ну, а якщо ще менший гачок або тоньша нитка, то голова в горловину вже не пройде. Тому вам потрібно це перевірити. На сьогодні все. Бережіть себе, всього найкращого, до наступного відео.